Презентуємо вам новиночку. Мікс преміальних брендів, всесезоночка. Футболочка така укорочена, топік. 34 розмір. Такий легенький, дуже на літо класний, шортиками, такий комбінезончик на поясочку на 8 років. Такий тут гарний рукавчик, дуже легенька тканинка. Штанці 5-6 років, дуже тоненька двониточка. На резиночці внизу. З такими карманчиками. Лонг 4-5 років базовий. Тут будемо все відкривати, дивитися, бо воно все начебто однакове, але насправді є і брючки, є і такі блузочки класні. Так, це у нас блузочка, вік на 7 років така. Отак вона зроблена гарно. Так, 7 років такий піджачок. Жакетик. А може я помиляюся, скажу, є, бачите, такі у нас і жакетики попадаються, а це спідничка. Отака у нас на підкладочці такі натуральні. Така гарна спідничка. На 7 років. Так, це в нас есочка, написано розмір. В цьому бренді розміри так вказані, але це підліткові розміри 100%. Така сукня прикольна. Чорна, але вона дуже класна. Такий воротничок, все. Така вона тут. Зав'язочки, вони тут регулюються. Далі це в нас штанці. 4 рочки написано. Так, що в нас тут такі гарні вони? О, так. З такими стразами. Так все гарно переливається. Такі котончики. Так, укорочена на двониточку така на дівчинку кофта 5-6 років. 6-7 років штанці. Така кофтулька 7-8 років. Так, це у нас написано розмір XL. Така блузочка. Рукавчик такий гарний. Так, вона позаду, ще така зав'язочка гарно так зав'язується. Така резиночка тут дуже гарна. 5-6 років така кофтинка. Ось бачите, такий двониточка тоненька. З таким фатінчиком вона зроблена так. Так, така блузочка. Розмір 2XL. Така підліткова, гарна дуже. Це 3-4 рочки рубашечка баєва. Так, це у нас таке спідничка подовжена. Яскрава дуже. А, ні, бачите, я ж думала, спідничка виходить, що це штанці. Дуже такі класні. Бачите, тут таке мережево. Дуже гарне. Що у нас пише тут? Вік. На 34 розмір. Так, такі штанці 3-4 рочки, джинсики. Така курточка 5-6 рочків. На флісику всередині така підкладочка. 5-6 новорічний. Також тут попадається небагато на флісу тоненькому така кофтинка. Так, далі. Вже не буду казати, що це, просто буду відкривати, тоді казати, бо бачите, кажу, спідниця, виходить, що це брючки. Це точно спідничка. Це точно спідничка, XL. Така вона. Теж резиночка, все. 12-13 років такий регланчик, фліс. Спідничка, я це не буду відкривати, тут гарно видно, що це спідничка. От вона XL. Це я точно не знаю, що. Будемо дивитися.
Я бачу, що, по-моєму, це якийсь сарафанчик з шортиками. Ні, бачите, такий комбінезончик з шортиками. І розмір у нас розмір на 6 рочків такий. 11-12 років кардіганчик. 7-8. XL відкриваємо. Спідничка. Так? Ні, ні, бачите, блузка. Дуже гарна, теж такий гарний рукавчик. Все тут так тягнеться. Внизу так зроблено гарно. Дуже класно. Так, така спідничка 7-8 років. 8-9 лонгік. Так, це в нас також іде такий комбінезончик з шортиками. Так, що у нас тут пише? 42 розмір. Така тканинка жатка. Дуже прикольний такий червоний. Тут такі зав'язочки. Так, сукня. Така сукня. Вже вона була, ще раз показую. Вона дуже класнюча, я ж кажу, позаду, бачите, як вона йде. Спинка тут відкрита, виходить, дуже прикольно. Такий новорічний светрик 6-7 років. І далі, ще це не все. 7 років. 7 років це шортики, так? Це в нас шортики, спідничка. Два в одному, так, виходить, спереду як спідничка, позаду шортиками. Така жилеточка 5-6 років на двониточку. Рубашечка до школи 9-10 років. Котончик. 4-5 на флісі тоненькому. Такий світшотик. 9-10 років. Так, це. Такого ми ще нічого не відкривали. Будемо. Де, о, бачите, гарна така яка футболочка. Вік, що у нас тут? Вік пише. У нас розмір 40. Так, вона зав'язочка така внизу. Прикольно. Так, джинсовочка така класненька. Розмір. Розмір зараз побачимо. 34-й. Бачите, такий рукавчик гарно зроблений. Це футболочка. 7 років. Зі стразиками така. Така рубашечка. 9-10 років. На кнопочках вона класна, тепленька така. Так, це у нас що? Так, це в нас що? Це в нас що? Це вік теж тут не прописаний. Дивимося всередині, значить. Всередині що написано в нас? 3. Значить, 3 рочки. Такі штани. На дівчинку прикольні. З карманчиками клас. Далі. Теж з шортиками. Такий літній комбезик. Такий вільний. Тут затягується, я так зрозуміла. Ні, не затягується, просто зав'язується. Зав'язочки позаду. Такий він. Далі це у нас блузочка така теж. Літня така класна. На запах. Так вона.
Вік 2XL, 2XXL. Так, далі. Така кофтинка, 6 рочків. Це у нас велосипедочки. 34-й. Це, напевно, що також. Ми відкриті подивимося. Так, розмір 42-й. Це щось таке теж гарне. Що це у нас таке? Це у нас розмір також на упаковці не бачу. Зараз дивимося тут. Пише 6. 6. Ось така футболочка. Прикольна теж рубчиком. Штанятка 3-4 рочки. Такий 12-13 лонг. Це теж штани. 2XL. Така тканина дуже тоненька, дуже вони класні. На літо. Дуже прикольно. Так, далі кофтиночка 5-6 рочків. Це у нас штанці. Вони на есочка, есочка пише розмір S. Такі, я так розумію, вони укорочені трошки, як не подовжені. Така тканина теж легенька, карманчики. Літній такий класний варіант. Так, це у нас теж таке ще не бачили ми. Що це у нас тут? Розмір. Розмір 42. Розмір 42. Так, це у нас така сукня. Так, воно тут іде на плечах. Така літня. І новорічний светрик. 12-13 років. Ще є аксесуарчики. Такий поясочок. Дві одинички, шкарпеточки. Такий поясочок. І така прикраса на шию. Дуже гарно. Отакий мікс. Замовляйте.